Парні, всім привіт, на каналі ZHEMYCH. Зараз я вам розкажу, що таке не викидатися з захисниками. Є в мене відео, як атакувати, є в мене відео, як захищатися, обов'язково подивіться. Коротко про захист. Щоб не викидатися захисниками, вам треба розуміти, як атакують. Це все у відео. Як атака, як і захист, вони однакові. Тобто все йде до того, що біжить по флангу, розвертаєшся і шукаєш по, як то кажуть, діагоналі, по прямій форварда і даєш пас в штрафний майданчик. Ви це поймете. Так, переходимо до самого відоса. Ще раз повторюся. Як захищатися? Ти береш форварда, відводиш на зону ЦП форварда сюди, береш тут ЦП і йдеш в захист, в штрафний майданчик. На ЛЗ, ПЗ не переключаємося. На ЛЗ, ПЗ, ЦЗ не переключаємося від слова зовсім. Тобто вони грають самі по собі. Да, це тяжко, і моментами хочеться переключитися, але не треба. Зараз я вам розкажу. Дивіться, біжить атака, я переключуся на центрального півзахисника і йду назад. Так як він дає пас сюди, атака була максимально швидко, я провалився. І мені треба переключитися на цього захисника. Ви мені скажете, ти тільки що говориш, що на захисників не треба переключатися. В даному випадку треба, це чисто вам приклад, чому так? Бо тому що цим центральним або вашим опорним я не встигну добігти і перебігти цього. Ну ви повинні розуміти це. Я переключаюся, да, тут пізно. Але я біжу рівно, не біжить криво, біжить рівно. Рівно. По ситуації, звісно, по ситуації. В даній ситуації біжу рівно. Чому рівно? Бо тому що він теж біг рівно. Якщо він біг би такого, я б його просто по прямій я б його просто перегриз. А він біг рівно, а тоді пішов в бік і, виходить, тим самим він затормозив. Затормозив, бачите, я тут вже на нього набігаю, і удар такий не вийшов. У нього удар не вийшов і все. І задефали. Це такий перший момент. Далі, парні. Дивіться, я забираю м'ячик Ван де Веном, і я переключився на сторону захисника. Да, такі моменти бувають. Ось мій опорник, і ось мій опорник. І що я роблю, дивіться. Я не йду назад. Я його кидаю, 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 кидаю. Бачите, я ушов від нього. І переключився на ЦПшника. Дивіться, що я роблю. Я не біжу. Що таке не викидається? Це коли ти не біжиш на гравця з м'ячем. Ти просто ждеш і читаєш, куди він буде бігти. Дивіться. Він крутиться. Крутиться, вертиться. Ви бачите, де я, а де він? Я не переключаюся ні на кого. ЛЗ і 2 ЦЗ не трогаємо все ПЗ. Не трогаємо. Це ще один ЦПшник мій або цопник. Він буде давати або сюди, або здавати сюди. Він шукає. Він бачить, я бачу, що він сюди йде, я сюди буду зміщатися. Я бачу, що він ще буде зміщатися сюди, я буду сюди зміщатися, дивіться. Бачите, я просто біля нього кручуся. Він йде туди, куди що дати пас, але тут нереально дати пас. Понімаєте? Дивіться, він зараз буде розвертатися в іншу сторону. Бачите? Він знову розвертається в іншу сторону, і я того його забрав м'яч. Не забрав м'яч, знову він отдав. Він буде давати сюди. Я сюди знову сміщаюся. Ага, він бачить, тепер у нього ця зонка відкрита.
Бачите, він крутиться, крутиться, шукає вільного гравця, але я на нього не набігаю. Як тільки ти на нього набігаєш, він дасть пас, і ти провалюєшся. Тут я трошки провалився, провалився, провалився. Ну, центрального захисника, опять-таки. Ви розумієте, ну, не завжди. В таких моментах треба переключити на центрального захисника. Чому? Бо тому що мій вже ЦПшник був обрізаний. Тобто, по факту, я вже косякнув. І він пішов вперед. Я не встигнув догнати його. Тут я просто перевівся на центрального захисника і схавав. Знову ж таки, дивіться, потеряв м'яч, окей, я ПЗшником. Буду старатися переключитися на цього, щоб закрити цього гравця. Ага, я тут біжу, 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 біжу. Я переключився на ЦПшника по-бистрому. Не завжди можна переключитися по-бистрому. Оп, і перекрив. Бачите, я перекрив потенційну небезпеку. Оці всі гравці не небезпечні. Небезпечні всі, бо тому що, ну, йому саме легше забити гол. Він сам мені дав пас, і все, і пішла атака. Пішла атака. Знову парні, дивіться, йде. Я 1-0 виграю, він йде на фланг, і ви скажете: "Блін, треба може переключитися і бігти на атаку". Не можна переключитися і бігти в атаку. Дивіться, що я роблю. Я був на ЦАПі, тепер беру ЦП або опорника і біжу сюди. Не переключаємося. Ви можете, да, ви можете переключитися, побігти на нього, нажати кнопку отбора, пролетіть і все, і він побіжить просто в атаку. Так не треба робити. Суть відео — не викидатися. Щоб не викидатися, ми просто біжимо на траєкторії 1, 2, 3 метри від гравця. Ну, по бокам, грубо говоря, бачите? Він побіг сюди, він бачить, що я захисником нічого не делаю. Він зупинився, бо тому що що він сюди побіжить, що він тут зробить? Нічого не зробить. Його гравці взагалі тут того, а один тут того. Знову він питається пролізти, проскользнутися. Якби я взяв би його, я побіг на нього і по факту йому або він би стартанув би вперед, або ще що зробив якийсь фінт і міг би мене, о, як кажуть, обрізати. Я побіг би сюди, а він би сюди побіг. Я дивлюся на цього гравця, який біля мене, і на цього, а я не викидаюся, тобто не біжу відбирати. Не треба відбирати. Бачите, він побіг сюди, нічого страшного. Бачите, мій ботик біжить, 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 біжить. А я крию цього гравця, на якого він може дати пас. Бачите? Все. Я крию його, я поняв, що він вже обрізався. І я розумію, що він буде давати або сюди, або сюди. Я його жду. Бачите, ну, я стараюся, я розумію, що він зараз крутиться, тому що він крутиться. Я жду. Він може сюди побігти. Окей, нічого страшного. І сюди може теж побігти. Бачите, він мене крутить. Крутить. <laughs> Тобто, про що я говорю, коли ти викидаєшся захисником, біжиш тупо в атаку, тупо в лоб, <laughs> тим самим тебе сов буде крутить, і він тебе може розкрутити, як зараз, дивіться. Раз, і я вже ушов, і тут він розвертається, дає пас сюди, дивіться. Бачите? А я вже не встигаю, парні. Тут на центрального захисника переключаюся.
На одного і, грубо говоря, був би гол. Знову ж таки, атака, парни. Нічого страшного. Біжим за. Що у нас це? Знову ЦП. ЦАП. За ЦАПа біжим. Бачите, він вже втік. Ну і що, що він утік, парни? Не треба переключатися. Зачем? Втік то й втік. Що він зробить? Дасть пас сюди? На кого? Нема на кого. Біжить, то біжить. Мій ботик теж біжить. Бачите, я біжу біля цього, бо тому що це потенційно небезпечний гравець, на кого він буде давати пас. Він біжить сюди, він розвертається. Бачите, він розвертається і ці вже обрізаний, я за ним не побіг. І тепер оцей вже потенційно небезпечний гравець. Все. Я перекрив йому, і він вже розтірявся. Він розтірявся, бачите, він крутиться, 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 старається, дає пас назад, дав не цьому, дав цьому, і мій же ж ботик, за кого я не керував, просто взяв, перехватив м'яч і все, і GG. Знову атака, дивіться, парни, знову біжу за ЦАПа, це ЦАП, 2 ЦП. Нікого не трогаю. Не викидаюся, не забираю м'яч, бачите, він тут крутиться, вертиться, вони такі в'юни такі нереальні. Я просто спочатку стараюся перекрити, тобто він буде або сюди бігти, оцей гравець, або сюди, або сюди. Я стараюся перекрити, але бачите, я на нього не біжу. Він ушов сюди, він тоді розвернувся. Тобто, розумієте, якби я за ним би тако бігав, би, він мене просто хитнув би і розвернувся і втік, і він мене б обрізав. Так як я на нього не біжу, я тобто не викидаюся. Бачите, я все одно стою того. Мені похер, що він тут з м'ячом, мені плівати на нього. Мене раз гравець, два гравець, а я керую за цим і за цим. Точніше, чекаю його. Мені похер, він тут не небезпечний. Плівати, йому треба атакувати. Бачите? І я переключаюся на цього, бо тому що вже, виходить, ці вже, грубо говоря, не цікаві, цікаві мені ці. Ну, по ситуації, звісно ж. Тут того не встигає, нема крюка Мартінеза, він не перехвачує. Бачите, я на ЦЗ не переключився, на ЛЗ не переключаюся, я біжу всього лише за ЦПшника. Бачите, біжу, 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 він розвертається, бо він розуміє, що не втіче. Ви самі розумієте, що не втіче, він буде пас або сюди, або сюди. Бачите? Я не біжу на нього, сломя голову, як нереально, він дає сюди пас. В таких ситуаціях, звісно, треба переключити на центрального захисника, що я, мабуть, і зроблю. Я не зробив. Я хотів перехватити, не перехватив. Зараз. І тут зараз у мене є 2 ЦЗ, розумієте, якби я був би тут ЦЗшником, грав би, то, можливо, було б дирка. А так дирки немає. Бачите, дирки немає, він нічого не може зробити. Я переключився на центрального захисника, і я не викидаюся центральним захисником. Да, я вже переключився, це вже печально. В більшості випадків це печально, і ваш сопчик може розкрутити, тому що дивіться, яка тут того пустота. Я не біжу на нього сломля голову, я жду. Жду. Він буде давати більшість випадків сюди. Якщо він буде давати на цього, тобто сюди, то я переключу на цього. Жду, жду, жду. Оп. Оп. І все. І пішла. І пішла. І все. І все. Знову, парни, дивіться. ЛЗ, 2 ЦЗ, ПЗ, 2 цопника.
Бачите, я не біжу, я стараюся передугадати, куди буде цей гравець розвертати, на кого дати пас. У нього тільки один гравець, оцей. Або цей. Цей мені похер, він не небезпечний, оцей небезпечний. Я не біжу, сломля голову, щоб забрати м'яч. Я попресінгував і очепився від нього. Тобто, я навіть не нажимав кнопку отбору, я просто на нього набігав. Раз, і все, він мені не цікавий, я переключився на цього. Він дає сюди, я не нажимаю ні цього, ні цього, не трогаємо, просто оттягуємося, це вінгерка. Я просто оттягуюсь назад, оттягуюсь, бачите, ось можна на цього переключитися, ви переключаєтесь, я переключаюся. Не надо це ПЗшник, не потрібно. Оттягуйте вінгера назад. Оттягую вінгера назад, і тут я розумію, тут таке що буде, дивіться. Раз, і тут оцей гравець, оце небезпека, і дивіться, яка тут дирка. Я розумію, але вже пізно. Бачите, вже пізно. Нічого страшного, не переключаємося, біжимо вінгером до кінця, бо тому що тут є гравець, і він не втіче так різко. Бачите, він прийняв. Якби я переключився на ЦЗ, він міг би мене хитнути або на ПЗ. Я біжу вінгеркою. Вінгеркою біжу, біжу, кручусь біля нього, мішаю йому і забираю м'яч. Тут я переключився на ПЗшника, це вже логічно. І все. Бачите, я помішав йому. Знову ж диви, такі парні. Біг тільки що за Роналдо, оттягував Роналду, тепер я тягую ця Ройса, ЦПшник. Тепер я ЦПшника оттягую. Оттягую, оттягую, він буде давати або сюди, або сюди. На цього переключатися, зачем? Ти просто біжиш по ситуації, дивишся, куди він біжить. Бачите, я не біжу на нього, я біжу біля нього. Це не викидається захисником називається, бачите? І я тут просто йому ріжу. Він дасть сюди. Він хотів дати на цього або на цього, хер його знає, на кого він давав, тут того, тут того. Ага, він давав пас, це був би офсайд, і тут мій бомбіто сам же ж. Сам же ж просто, грубо говоря, перехватив, я на нього переключився, і все. І атака потеряна. Бачите, не треба переключатися на ПЗшник. Знову дивіться, та сама ситуація. Не переключаємося. Якби я переключився, я побіг би такого, він би розвернувся і <laughs> на хвічу розвернувся різко і сюди побіг би, і все, і це була халепа. Я не переключаюся. Бачите, ботик біжить, ботик біжить, я крию цього. Тобто він буде бігти сюди, розвертатися і тако шукати. Тобто це буде тако, він буде сюди забігати і тако буде шукати того цього гравця, він буде того. Бачите, він розвернувся сразу, а в мене цей вже закритий. Цей вже закритий. Я тут стою, я на нього не набігаю, я просто стою, дивлюсь, куди він буде бігти. Тобто сама суть не вибігання захисниками — це те, що ти не біжиш, сломля голову, ламаючи голову всіх сопа з себе, щоб забрати м'яч. Саме головне понять, куди буде йти атака. Бачите, він тут дає пас. Я так поняв, він хотів дати сюди, в нього пішло не туди, і я просто перехватив. І все. І все. І атака. Нема атаки, нема атаки. Я її з'їв, побіг в контратаку. Парні, я тут атакую, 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 забираю м'яч і дивіться, я переключаюся на сальмочку і біжу просто назад. Бачите, я оттягую її, дивіться, я біжу, біжу за сальмочку. Вже м'яч того, я все одно біжу на сальмочку. Чому так? Бо тому що я розумію, якщо він дає пас назад, він просто розтягує мої гравці. Тим самим, щоб я біг сюди, він все одно дасть в атаку, бо тому що він біжить в атаку, це контратака. Біжу за сальмочку.
Біжу, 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 біжу. Я тут що тут стою, бо він буде давати сюди. Він не буде давати назад. Тобто мені треба перегадати, я не біжу, сломя голову, щоб цього закрити, бо тому що він різко дьорне і мене порве. Біжу, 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 бачите? Тут я трошки не встигаю, вже чересчур перебіг назад уже. Не встигаю, не встигаю, не встигаю, але я біжу біля нього, я не йду в отбор. Я біжу біля нього. Пробігся. Він крутиться, подивіться, як СОП крутиться, він крутиться, бачиш? Я думав, він буде давати сюди, а він різко розвертається, бо бачите, я сюди побіг. Бо я думав, що він буде давати на цього, і я хотів цього крити. Бачите, раз, і він сюди прийшов. Тут я теж не встигаю, теж не встигаю накрити цим. Він дає пас, все, але тут того опять-таки, нічого страшного, у вас є два центральних захисника, на якого переключатися, і просто йдете вперед. Тобто на цього. Тут навіть можна стояти. СОП, а що СОП робить? Бачите, я прикриваю. Ну він, ну, типа, фізично він не пройде. Не пройде. Він просто бере і б'є. Да, таке може залетіти, а може не залетіти. В більшості випадків не злітає, і сопчик просрав атаку. Знову дивіться. Можна було переключитися. І не дай Бог я переключився, я побіг би на нього, він би різко в сторону бам, сюди улетів, а я улетів би сюди, і була б контратака. Я біжу за ТП, хотів переключитися на цього, і переключився на цього. Зараз я буду 5 год переключатися, бачите, 5 год не. Ну, я на нього не біжу, бо тому що я пробую переключитися, я на нього не біжу. Навіть якщо ви переключилися, парни, не дай Бог ви переключилися, вже не можете переключитися назад, не біжіть прямо на нього відбирати м'яч, просто біжіть. Просто біжіть біля нього. І я розумію, що він буде давати на цього. Бачите, сопчик біг сюди, розвертається і шукає того рисочку. Я бігаю біля цього, цей небезпечний. Просто бігаю біля нього. Я стою, жду, і соп б'є. Ну тут парни, ну я не знаю, тут прям нереально забити. Сопчик попадає, звісно, в перекладину. Ну йому повезло, могло злетіти, могло ні, але таке рідко залітає. Ну ви самі повинні зрозуміти. Знову, парни, атака. Я переключений на хер зна кого. Переключаюся зараз на цього гравця, переключився, і я розумію, бачите, що я не встиг. Переключився на ЦЗшника. В отбор не йду. Не йду в отбор. Я стою. Я хотів переключитися на цього правим стіком, переключився на ПЗшника. Бачите, знову на ЦЗшника переключився, не можу. Ну я не йду в отбор, я не викидаюся. І я на ЦПшника переключився, я розумію, що він буде давати пас сюди. Він не дає пас сюди, а я побіг вже сюди, а він дає, біжить сюди. Бачите, я за ним вже біжу. І тут я переключався на ЦЗшника, бо тому що ви розумієте, що якщо я буду цим бігти, я не встигну це перекрити, або я, ну, коротше, даже сюди, ну, коротше, я не встигну апріорі вже цим гравцем, цей гравець мій вже відіграний. Я переключаю на ЦЗшника, він буде бігти або по прямій, або буде давати пас. Він тут призамедлився, в моменті це все дуже швидко і понятно, на паузі, можливо, ні. І я просто стоячи забираю м'яч. І просто забрав м'яч по-бистрому. І все дуже максимально просто. Знову ж таки, атака. Атака, біжу цапником. Цапником, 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 цапником. Переключився на ЦПшника. Я розумію, що він буде бігти сюди.
Бачите? Бачите, що я роблю? Я просто біжу. Того, я розумію, що він буде тут грати через цей фланг. Або тривелку бахнути, або фінесік бахнути, або шукати тут того даного гравця. Бачите, біля нього крий. Він сюди, я цього закрив, він сюди хоче піти, але він сюди біжить, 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 біжить і просто б'є. Не знаю, для чого він вдарив. Тут йому пас, напевно, не треба було дати. І він, ну все, все, атака програна. Не викидався захисниками. Бачите, я добор взагалі не прожимаю. Тобто, взагалі. І не переключаю на. Ось, дивіться знову. Пішла кікофна, розвод, я не зміг Сака корпусом забрати, просто біжу сюди на фланг, бо я розумію, що він буде робити. Бачите, і біля неї, просто біля неї. Чекаю, що вона буде робити, Сальмочка. Давайте пас назад або сюди. Я просто чекаю і дивлюся. Дивіться, що я роблю. Я просто стою вообще того, я нікого не трогаю. Він цього не може обігнати. Бачите, він до нього приблизився. Поняв, що нічого не виходить, і різко розвертається. Я йду сюди цього накривати. Він пас не дав, він розвертається сюди, і я розумію, що цей гравець буде забігати сюди, мені треба теж бігти сюди. Бачите, я за ним біжу. Ось цей гравець потенційно небезпечний, і оце його треба крити, він на нього буде давати пас. Бачите? Тут я розумію, що він буде давати сюди вже пас. Він крутиться, вертиться, крутиться, вертиться, непонятно чому. Він буде давати пас сюди, 100%. Ні, він буде давати пас або сюди, або сюди. Він поняв, що це закрито. Бачите, я його перекрив. І тепер я коли дав сюди пас, оці два небезпечних уже гравця. Бачите, я не переключився на цього, бо тому що я в моменті не встигав би це все зробити. Все, що я зробив, я став п'ятим захисником і дивлюся, що вони будуть робити. Я бачу оцього Анрі, я розумію, що треба бігти сюди. Бачите, я це й роблю. Це не то, що я там придумав, на відео так красиво розказую. І оп, і я поняв, що він розвертається, я поняв, що він буде робити. Це бачення поля. Це називається бачення поля. Він розвернувся, знову буде давати сюди, і я тут і стояв, в принципі. І потім різко пішов сюди, бо тому що я поняв, що він вже не проб'є, він сюди вже не пробіжить, він буде давати сюди. І я просто заблокував. Це цапніком заблокував. А тут я міг би просрати, ну це нервішки, це ВЛК, це нормально. І все. Знову парень біжить в атаку, не переключаємося. Не переключаємося, просто біжимо. ЦПшником, цопником, тако, просто біжим, біжим. Не йдемо на нього від слова зовсім. Нам важливі ці два гравця, які біжуть в атаку, не фланговий. Фланговий нічого нам не зробить з того кута. Дивіться, я просто біжу. Просто біжу, просто біжу, просто біжу, і я розумію, що він сюди буде давати. На цього буде грати гравця. Він біжить на фланг, я бачу, що він сюди забігає. Звісно, нам сюди не треба забігати, бо тому що зачем? Він вже все, тут вже нічого не зробить, він сюди пас давати не буде. Ми просто тут того стоїмо. Бачите, я тут того стою. Він буде давати назад, по-любому, або шукати оцих двох гравців.
Я стараюся цього закрити, бо тому що він відкритий. Якщо він дасть на цього, плевать, він угрозу не становить нам. І я бачу, що він таку йде сюди, він тут якусь херню зробив, і я просто на нього біжу. І все, я на жокеї забрав, я даже відбор не нажимав. Я просто жокеєм, корпусом відпіхнув жокеєм, і все. І все, я така просрана. Знову ж таки, парень, дивіться, біжить, я біжу за Саку, Сака, Сака, біжу знову на фланг. Він буде давати або сюди, або сюди. Це кожна атака одна та сама. Бачите, я біжу, я не біжу, я просто читаю його. Бачите, що я роблю? Читаю, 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 читаю і забрав м'яч. <laughs> Вообще нічого не делаючи. Вообще нічого не делаючи. Такий був відос, отаке було від мене, як то кажуть, бачення моєї гри, і я зробив 10 перемог, хто не знає всі ліги за що цього, я 2 роки до цього йшов. Ви бачите, що я ні разу не переключився на центрального захисника, коли не потрібно, або ЗПЗ, і тим самим я ні разу не вибіг вперед. Якось так. Тобто не вибіг вперед, в плані не викидався, не біг забрати м'ячі. Я просто чекав, що він буде робити, і все.